Зелені легені Черкас у небезпеці. Кліщ і грибок масово поїдають дерева у парку п'ятдесятиріччя. Там нині проводять санітарну вирубку дерев. Під пилку потрапить більше сотні сосен. Пролікувати доведеться із півсотні дубів. Олена Берестенко з подробицями.
Першим на сполох забив Віталій. Чоловік прогулювався парком і угледів самі пеньки.
Пеньки, що то їх багато. І мені показало, що вони із живих дерев, бо так по пеньку зразу не можна сказати, вони там сухі чи ні.
Заспокоїти чоловіка змогли лише комунальники. Вони запевняють, парк не знищують, а навпаки рятують. Бо грибок цього року розійшовся тут не на жарт. Рекордними темпами з'їдає зелені легені міста.
Восени ми бачили, що два-три уражених сосни стоїть. На сьогоднішній день ми бачимо, що це вже ну, десь близько десяти-дванадцяти дерев в одному кутку. Там, де вони знаходились поруч, воно переходить і дерево всихає. Всихає дуже швидко.
Півсотні аварійних і сухостійних дерев у парку вже видалили. Решту хворих узяли на облік.
Робиться як в лісі. Зарубка і ставиться спеціальна печатка.
Так екологи позначають небезпечні дерева, таких зараз особливо багато ще й через кислотні дощі. На заміну їм уже за місяць висадять нові, обіцяють комунальники.
Заплановано відновлювальна висадка. Це приблизно сто дубів, сто сосен і десь п'ятдесят ялинок.
Діями екологів Віталій задоволений, переймається лише байдужістю містян. Мовляв, у соціальних мережах обурювали сотні. Вимагати ж пояснень прийшло двоє.
Прийшов в кінці кінців я один і там товариш запросив. Тобто, я так зрозумію, народу це все ну, не цікаво.
Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.